Що чекати на ендотерапії? Сьогодні я відіслав е, ще одне замовлення військовому. Це отак от виглядає. Ви просто пишете, що саме вам потрібно. Ми обираємо ендотерапію для вас. Ви сплачуєте, я відсилаю, скидую вам накладну, ви її отримуєте і починати, починаєте приймати. За три тижні здаєте тест та бачите результат. І вирішуєте для себе, чи потрібно вам завершувати весь курс на три місяці, наскільки ефективно вона працює та реанімує та укріплює ваші тестікули. Ще я хотів би з вами поговорити про те, що саме вам чекати на ендотерапії. Вчора мені зателефонував а, пацієнт, якому сорок років, і він вже три дні як вживає ендотерапію. Чому він зателефонував? Тому що він був дуже здивований. Спочатку я вирішив, що, можливо, якісь проблеми в нього розпочалися, але він розпочав свою розмову з такою фразою. Чи це нормально, що я вже на третій день відчуваю більше енергії, з'явилися сили, в нього лібідо зросло. Він просто відчуває сили, притік чоловічої сили. І це саме те, що вам е, треба очікувати на курсі ендотерапії. Ви вже на третій день маєте відчувати її роботу, ефективність, як ваше тіло починає м, секретувати більше тестостерону. Але на третьому тижні, чому я наголошую, щоб ви здали тест? По-перше, тому що на третьому тижні ви вже зможете розігнатися на повну. А по-друге, тому що ви побачите реальні цифри на аналізах. Це не буде, як, як то кажуть, такий плацебо-ефект. Це реально діє, тому що ось ваші цифри до ендотерапії і ось вони після. Заходьте на сайт alphaman крапка com крапка ua, підписуйтесь на мій інстаграм та замовляйте і ставайте чоловіком вже сьогодні.